Привіт! Це Даша та Інна, Їм обом треба замінити посвідчення водія, і вони знають, як це зробити. Я загубила своє водійське, воно у мене було старого зразка, не відображалося в дії і в електронному кабінеті водія. Не дивуйтесь, таке трапляється, оскільки електронні бази даних з'явились в Україні в 2014 році. А мені потрібно обміняти своє перше посвідчення водія в Україні воно видається на два роки. Я не порушувала правил дорожнього руху більше ніж два рази. А тому такий обмін для мене відбуватиметься без повторного складання іспитів у сервісному центрі МВС. Це просто. В Україні існує три способи заміни посвідчення водія: офлайн звернутись особисто до сервісного центру МВС, онлайн через електронний кабінет водія або через вію. ДІ. Дізнайтесь, який підходить вам. Мені не підходить варіант із замовленням онлайн, оскільки моє посвідчення було надто старим. Я весь час відкладала його обмін на сучасне і от згубила. Тепер доведеться відновлювати, а не обмінювати. Інна оформила талон попереднього запису на обмін посвідчення водія. На обраний моїй час завітала до зручного і сервісного центру МВС. І взяла з собою паспорт та довідку про присвоєння реєстраційного номера платника податків. Якби в мене був верифікований паспорт в дії, я б показала його, оскільки всі цифрові документи на території України є так само чинними, як і фізичні. Але в мене всі документи старого зразка, тому я надаю адміністратору книжечку. До речі, паспорт водії має бути верифікованим, і, окрім нього, я би ще мала сформувати витяг про місце реєстрації проживання або надати довідку внутрішньо переміщеної особи. Такі вимоги. Але мені достатньо показати тільки штампик про прописку. Іму сфотографували. Вона заповнила заяву, написала пояснення обставин втрати посвідчення водія. Тепер дівчина чекає свій новий готовий документ. А я хочу обміняти своє посвідчення водія. Онлайн. Бо не хочу витрачати час на особисті візити до сервісного центру МВС. Знаю, що при обміні онлайн фото залишиться тим самим, що і в наявному. Але мені підходить. Давайте подивимось, чим відрізняються послуги через різні державні сервіси. У Даші я вибір між дією та електронним кабінетом водія. Посвідчення дівчини уже відображається там і там. Вона вивчає умови надання послуг. У дії я побачила можливість або замовити є посвідчення без пластикового бланку, або забрати фізичний документ у сервісному центрі МВС. В кабінеті водія є теж ці дві опції, але там ще є доставка від «Інфетех» через Укрпошту. Мені потрібно вибрати, що я хочу. Україна стала першою державою в світі, в якій можна відмовитись від пластикового бланку і отримати лише цифровий документ. Є посвідчення водія. Такий документ завжди у вашому смартфоні. Він чинний без пластикового відповідника. Я зважувала чи не замовити мені лише цифрове посвідчення водія, але воно дійсно лише на території України. За кордоном ще ні, подумала і вирішила замовити пластикове посвідчення водія з доставкою Укрпоштою. Таке посвідчення водія буде в мене як фізично, так і в дії. Для такого замовлення мені потрібно зайти в кабінет водія і пройти всі кроки оформлення заявки. Потім дочекатися опрацювання сервісним центром МВС і власне доставку посилки. Пишуть, що це може зайняти до трьох тижнів. Який із способів отримання послуги заміни посвідчення водія підходить вам? Обираєте ви сервісні центри МВС опрацюють усі ваші замовлення.